Я досі не можу спати. Це вже тиждень, як усе це сталося, а спокій так і не приходить. Деякі речі, які бачиш, просто неможливо витерти з пам'яті, як би сильно ти не намагався. Іноді мені здається, що я міг би і не розповідати про це, але щось змушує. Можливо, мені просто потрібно, щоб хтось інший про це дізнався. Адже це була історія, яка змінила моє життя назавжди, і я досі не знаю, що з нею робити. Усе почалося кілька місяців тому. Мій давній друг Еван, з яким ми в дитинстві, бувши ще малими бешкетниками з небагатих сімей, обкидали рулонами туалетного паперу цей дім на Хеллоуін, нарешті його купив. Величезний маєток на околиці міста вартістю в кілька мільйонів доларів, збудований на замовлення у вісімдесятих. Тепер Еван – успішний бізнесмен, і це мав бути його другий будинок. Він покликав мене, бо знає, що я займаюся столярними роботами, і хотів, щоб я оглянув усе до того, як він остаточно підпише угоду. Я обійшов увесь будинок, заглянув у кожен куточок, і всередині, і зовні. І сказав Евану, що все, здається, було в ідеальному стані. Жодного натяку на плісняву чи гниття, всі комунікації працювали бездоганно. Старий чоловік, який тут жив, і, як виявилося, тут і помер, дбав про кожну дрібницю. Будинок був доглянутий, немов новий, що для такої споруди справді рідкість. «А як щодо тієї кімнати?» – запитав Еван. Я одразу зрозумів, про що він. У будинку було чотири спальні, чотири ванни кімнати, не рахуючи облаштованого підвалу. Кухня, вітальня, кабінет, пральня, купа шаф, загалом усе, що можна очікувати від такого великого будинку. І все з найвищим рівнем оздоблення. Але потім була та одна дивна, моторошна кімната. Вона знаходилася у кінці коридору на другому поверсі. Стіни цієї кімнати від підлоги до стелі були викладені білою плиткою, яка виглядала абсолютно недоречно в житловому будинку. Спочатку можна було подумати, що це якийсь спа-салон або домашня сауна. Але там не було жодних санітарних приладів, навіть місця для них. Лише одна електрична розетка і одна маленька дірочка в одній з настінних плиток. Ніяких вікон, повна ізоляція від зовнішнього світу. Ну, я гадки не маю, що це, чорт забирай, таке, чесно зізнався я Евану, дивлячись на стерильно біле, майже хірургічне приміщення. Ніколи нічого подібного не бачив. Еван почухав потилицю. Його погляд був таким же збентеженим, як і мій. Так, це дивно. Дочка колишнього власника казала, що тут просто стояла якась машина з трубкою, що йшла в стіну. Вони її прибрали перед тим, як виставити будинок на продаж. Цікаво, що це могло бути.
Я знизав плечима. Сьогодні вже важко за всім стежити. Зараз холодильники з телевізорами роблять, завтра, мабуть, будуть роботи, які сидітимуть у твоєму унітазі і вистрибуватимуть, щоб витерти тобі дупу, коли ти закінчиш. Тож хто знає. Але, якщо відкинути цю божевільну кімнату, будинок виглядає чудово. Буквально нічого робити не треба, хіба що захочеш перефарбувати стіни, замінити шафи чи щось таке. Але, чесно кажучи, все виглядає дуже смачно. Справжній будинок під ключ, як на мене. Еван кивнув. Я згоден. Але ця кімната просто... Я б хотів щось з нею зробити. Тож візьми це на замітку, бо я, здається, таки беру цей будинок. І почни думати, що ми можемо з нею зробити. Наше рішення, зрештою, полягало в тому, щоб знести одну стіну і об'єднати її з однією з менших спалень, перетворивши її на другу головну спальню, додавши при цьому кілька вікон, оскільки кімната виходила на південь. Працюючи сам, я прикинув, що проект займе у мене пару місяців, і мені подобалися такі проекти. Можна було осісти, не доводилося постійно переходити з роботи на роботу, щодня пакувати інструменти і знайомитися з новим об'єктом, де на тебе чекав новий набір головних болів. Однак мій ентузіазм зник вже першого дня роботи. Було щось, чорт забирай, моторошне в тій кімнаті. З усією тією чистою білою плиткою, яка покривала кожен квадратний дюйм, вона виглядала так, ніби її взяли з божевільні, а не з будинку, де жили люди. Це відчуття холоду і чужості не полишало мене. Кожен раз, коли я заходив туди, по тілу пробігали мурашки. Повітря здавалося важким, ніби дихало власними спогадами, які не хотіли відпускати. Моїм першим завданням було зняти ту плитку. Знадобилося кілька днів, щоб віддерти її та вивести назовні. Це була виснажлива праця, і кожен шматок, що відлітав від стіни, здавався полегшенням. Тільки після цього кімната почала більше скидатися на будівельний майданчик, а не на незбагненну таємницю. Тепер у мене було з чим працювати. Пробивати стіну до сусідньої спальні ми мали ближче до кінця проекту, щоб якомога довше не допустити поширення пилу по всьому будинку. Задовго до цього мені потрібно було зняти весь старий гіпсокартон, який не варто було рятувати після зняття плитки, і дістатися до каркасу.
Потім вирізати нові отвори для вікон і встановити їх. Я ніколи не забуду той день, коли я почав знімати гіпсокартон. Поки я житиму, і незалежно від того, наскільки п'яним я стану, я пам'ятатиму. Я почав із зовнішньої стіни, де мали бути вікна. Починати завжди було весело, просто береш молоток і люто трощиш стіну. Потім починаєш виривати шматки. Так я й робив, відриваючи шматки гіпсокартону і кидаючи їх на брезент посередині кімнати. Я одразу помітив, що будинок був добре утеплений пінополіуретаном. Це трохи ускладнить додавання розеток та іншого, але заощадить моєму приятелеві купу грошей на опалення та охолодження. Не те, щоб він був у скрутному фінансовому становищі. Гадаю, я просто отримував задоволення від бачення міцного, добре збудованого будинку. Саме посередині тієї зовнішньої стіни, за гіпсокартоном, я знайшов першу ознаку попереднього призначення тієї кімнати. Там була невелика трубка, притиснута до утеплювача, що йшла вгору до стелі. Вона була прозора, але зсередини пофарбована в темний колір. «Що це, чорт забирай?» – здивувався я. Ніколи нічого подібного не зустрічав. Це виглядало так, ніби хтось проганяв через неї моторне масло чи щось подібне. Я не знав. Я вирішив, що найкращий спосіб отримати відповіді – це продовжувати розбирати кімнату. Незабаром я знайшов другу трубку. Ця не мала коричневого забарвлення, але по всій її довжині були крапелки прозорої рідини. Я без сумніву знав, що знайду щось жахливе. Не знаю, як це пояснити інакше, ніж чистим тваринним інстинктом, але я мусив знати, що це. Я відірвав ще один шматок стіни. Там, менш ніж за фут від мого обличчя, були двадцять людських пальців на ногах з довгими, покрученими жовтими нігтями. Вони були наполовину занурені в утеплювач, ніби стирчали назовні. Я відступив і, мабуть, сказав щось на кшталт «Ісусе Христе! Ісусе Христе!». Не усвідомлюючи, що я потягнувся за ним, я тримав телефон у руці. Зателефонувати в поліцію. Але потім я завагався. З якоїсь невимовно дурної причини я завагався. Гадаю, це була просто хвороблива цікавість. Якби я сам не відірвав ту стіну, то, можливо, ніколи б не дізнався, що насправді там було. Це було людське тіло, очевидно. Але чиє? І що це були за трубки? Якби я передав це копам, мене б вигнали звідти, поки вони робили свою роботу. Вони б зняли решту стіни. Можливо, вони не розповідали б громадськості, що там було. Місяцями, роками чи взагалі ніколи. Я мусив знати.
З якоїсь чортової причини чи без причини я мусив знати. Я обережно відірвав ще одну секцію гіпсокартону, намагаючись зняти якомога більший цілий шматок. Мені вдалося зняти близько половини листа чотири на чотири фути. Тепер я знав набагато більше, або, можливо, набагато менше. Я зняв респіратор і виблював. Це була жінка. Стільки я міг зрозуміти. Вона була гола. Тепер я бачив, куди вели трубки. Забруднена в її живіт, а інша в її інтимне місце. Ісусе Христе! Одна для сечі, одна для випорожнень. Але що? Я знову тримав телефон у руці. Потім я випустив його, тому що мене так сильно трясло. Трубки. У одній з них ще були крапельки води. Це означає, що вона жива або була живою зовсім недавно. Я забув про телефон і шалено відірвав решту стіни. Вона розвалилася на купу пилу та дрібних шматків, тому що я був у несамовитісті. Нарешті я дістався до її голови. У роті у неї була ще одна трубка, що вела до даху. Її плоть звисала з обличчя, як і звідусіль, ніби в повільній і відчайдушній спробі втекти з цього світу. Її очі були широко розплющені і молочно-білі. Вона мертва, подумав я. Потім вона моргнула. Це не було грою світла, не гра мого розуму. Ці молочні, порожні очі, які я лише кілька хвилин тому оголосив мертвими у своєму шаленому панічному розумі, ворухнулися. Повільне, мученицьке моргання, ніби іржава петля, що неохоче повертається. Звук, слабкий, булькаючий подих, здавалося, вирвався з її губ, сухих і потрісканих, як старовинний пергамент. Моя кров спочатку замерзла, потім закипіла від первісного жаху, якого я ніколи не знав. Це було не просто мертве тіло. Це було щось набагато, набагато гірше. Живий кошмар, похований заживо. Мій телефон, забутий на запиленому брезенті, раптом здався єдиним якорем до реальності. Я кинувся до нього, мої руки так сильно тремтіли, що я ледь не впустив його знову. Цього разу не було жодного вагання, жодної хворобливої цікавості, лише непереборне, відчайдушне бажання покласти край цьому жаху.
Принести жорстке, незаперечне світло світу в цей темний, таємний куточок. Мої пальці незграбно набирали дев'ять один один номер, який я колись викликав лише через загубленого собаку або дрібну Д Т П. Мій голос, коли мені нарешті вдалося заговорити, був грубим, хрипким шепотом, ледь впізнаваним, як мій власний. Там, там жінка, в стіні, вона жива. Наступні кілька годин були туманом миготливих вогнів, наполегливих голосів і задушливого відчуття невіри. Офіцери у формі, детективи у цивільному одязі, парамедики з похмурими обличчями – вони заполонили будинок, перетворивши моє тихе будівельне майданчик на хаотичну сцену. Мене вивели, допитали, мої слова вилітали безладним, незв'язним потоком. Вони ставилися до мене з дивною сумішшю занепокоєнням та підозрою, ніби я міг бути частиною цього невимовного вчинку. Але як я міг? Я був лише теслярем, намагався заробити на життя, допомогти другові. Здалеку я спостерігав, як вони обережно, ретельно знімали решту стіни. Тиша з кімнати була моторошною, її переривало лише тихе бурмотіння професійних голосів. Я не міг відірвати очей, хоча кожна фібра мого єства кричала мені бігти, забути, стерти цей образ зі свого розуму. Але він вкарбувався туди, незгладимий. Зрештою, вони її винесли. Ноші, накриті простирадлом, обережно маневрували вузьким коридором і сходами. Я помітив її бліду, виснажену руку, неприродньо притиснуту до грудей. Жива. Ледь-ледь. Думка про це викликала мурашки по спині, холодне поєднання полегшення та глибокого відчаю. Як? Як? Хтось міг пережити таке? Пізніше, набагато пізніше, після нескінченних допитів і коли початковий шок почав спадати, мій розум почав збирати фрагменти, намагаючись осмислити незрозуміле. Трубки, маленький отвір у плитці, машина, про яку згадувала дочка. Все це почало складатися в жахливу, викривлену логіку. Прозора трубка з краплями води – це, мабуть, для харчування. Вода, дощова вода, ймовірно, злита з водостічних труб.
Я пам'ятав, як дренажна система будинку була досить надійною, можливо, надзвичайно надійною. Це мало огидний, але логічний сенс. А забруднена трубка, та, яку я спочатку вважав моторним мастилом, це для відходів, її відходів, направлена в головну каналізаційну лінію, прихована, що стікає, як звичайні побутові стоки. Мій шлунок знову стиснувся. А їжа? Дочка сказала, що в кімнаті була машина з трубкою, що йшла в стіну. Годувальна машина, гротескна, автоматизована система, призначена для підтримки життя людини, похованої заживо, для якої мети? Дочка, хай благословить її невинне серце, ймовірно вважала це якимось дивним, застарілим медичним пристроєм, який її ексцентричний батько використовував для своїх хвороб. Вона не могла знати. Або могла? Ні, ні. Її реакція, коли вона говорила про це, була простою розгубленістю, а не провиною. Це означало, що якщо мої жахливі припущення були правильними, ця бідна жінка була без їжі місяцями. З того часу, як дочка позбулася машини, до того, як будинок був виставлений на продаж. Місяцями. У пастці, зневоднена, голодна, повільно згасаюча, за стіною. Чиста жорстокість цього була незбагненною. Вона перевершувала просте людське зло. Це здавалося чимось з іншого, темнішого виміру. А чоловік, який обладнав цим будинком, будинком мрією мого приятеля, він був мертвим, згинув там, як я спочатку висловився. Поважний громадянин, стовп громади, кілька підприємств, заходи торгово-промислової палати, ідеальний фасад. Все це брехня, гротескна маска, що приховувала монстра. Він, мабуть, був тим. Він повинен був побудувати цю жахливу в'язницю, шматок за шматком, гіпсокартон, плитка.
Навіть пінополіуретановий утеплювач. Це не була стандартна робота «зроби сам», але якщо ти будуєш людську гробницю, я думаю, ти швидко вчишся. Він мусив знати. Він мусив підтримувати її, годувати, тримати її в пастці. Думка про те, як він ходить по цьому красивому, доглянутому будинку, живе своїм життям, тоді як жінка повільно гине в кількох футах від нього, прихована гіпсом і фарбою, змушувала мене знову відчувати фізичну нудоту. Я пив з того часу, намагаючись втопити образи, думки, саму нищівну тяжкість всього цього.
Минув тиждень, і я по-справжньому не спав. Принаймні, не таким сном, що приносить відпочинок. Кожна тінь, кожен скрип мого власного старого будинку перетворюється на фантомний звук, примарне моргання. Мій розум мчить по всіх темних провулках, а що, якби і як це могло статися? Хто вона була? Чому саме вона? Який невимовний мотив міг керувати такою розпустою? Поліція розслідує, я знаю, але вони не розкажуть мені всього. Вони не заповнять порожнечу, яка відкрилася всередині мене. І тепер ти теж знаєш. Ця історія, ці образи, тепер вони твої, щоб нести. Я думаю, єдине, що залишається сказати, це те, що якщо ти прокинешся завтра вранці і не опинишся замурованим у стіні з трубками, що в'ються в твоє тіло із нього, тоді вважай себе глибоко, неймовірно щасливим. Це мантра, за яку я тримаюся, намагаючись знайти якусь подобу спокою у світі, який раптом став набагато страшнішим. Дякую, що вислухав. Сподіваюся, це допоможе тобі спати краще, ніж мені. Це було божевілля, коли приїхала поліція. Сирени розірвали тишу передмістя, розганяючи птахів, що звикли до мирного ранкового спокою. Офіцери, медики, слідчі – всі вони рухалися з приголомливою швидкістю, перетворюючи наш маленький, приватний жах на офіційний, розголошений кошмар. Я стояв там, тремтяче, намагаючись відповісти на запитання, які здавалися абсурдними. Коли ви її знайшли? Чому ви не зателефонували раніше? Що саме ви бачили? Кожне слово, кожен погляд лише поглиблювали відчуття нереальності. Вони забрали мій телефон як доказ, що на деякий час звільнило мене від прокляття нав'язливого бажання переглядати зроблені фото, але не від образів, що міцно в'їлися в мій мозок. Будинок Евана перетворився на місце злочину. Стрічки, машини, люди в захисних костюмах, що снують туди-сюди, як роботи. Це вже не було місце, де мій друг мріяв створити друге життя. Це була могила, замаскована під розкіш. Я пам'ятаю, як Еван приїхав. Його обличчя було бліде, очі розширені від шоку. Він не міг вимовити ні слова, просто дивився на мене, ніби шукаючи підтвердження, що це все лише жахливий сон. Але це не був сон. Це була жорстока, незбагненна реальність. Жінку витягли зі стіни. Акуратно, з повагою, на яку вона не розраховувала десятиліттями. Вони забрали її.
Я не знаю, що сталося далі. Чи одужала вона, чи змогла вона говорити, чи знову побачила світ, який так жорстоко від неї приховали. Поліція скупо надавала інформацію, посилаючись на конфіденційність розслідування. Вони лише підтвердили, що її особистість встановлена. Це була Меліса Сміт, яка зникла безвісти десять років тому. Десять років. Це число продовжувало дзвеніти в моїй голові, порожнє і страшне, як відлуння в пустій кімнаті. Десять років. Вона була там, у темряві, в полоні.
Тоді як світ рухався далі, не підозрюючи про її муки. Ім'я колишнього власника, Майкла Ворнера, тепер було заплямоване не тільки смертю, а й чимось набагато гіршим. Поважний громадянин. Як же це формулювання тепер звучало порожньо, як епітет з давно забутого світу. Його діти були спустошені, його друзі, колеги, всі висловлювали невіру. Як людина, яка роками була частиною їхнього життя, могла приховувати таку огидну таємницю? Як він міг спати спокійно, знаючи, що за стіною його будинку мрії хтось повільно помирає? Ці питання розривають мене зсередини. Я намагався пити, заглушити їх, але алкоголь лише підсилює хаос у моїй голові. Здається, я не спав тижнями, а якщо й спав, то ці короткі провали у свідомість були лише притулком для кошмарів. Кожен звук у моєму власному будинку, скрип підлоги, подих вітру, шерех листя, тепер здається зловісним. Я дивлюся на стіни свого дому, і мене охоплює моторошне відчуття. Що вони можуть приховувати? Які таємниці можуть бути замуровані в будинках, де ми живемо, де ми вважаємо себе в безпеці? Ця історія не про привидів чи монстрів з казок. Це історія про монстра з плоті й крові, про людську збоченність, яка перевершує будь-яке уявлення. Це історія про те, як ідеальний фасад може приховувати найглибше зло. Ми завжди думаємо, що таке відбувається десь далеко, з кимось іншим. Ми втішаємо себе думкою, що наш світ раціональний, що зло має чіткі мотиви та впізнавані обличчя.
Але що, якщо це не так? Що, якщо найжахливіші речі відбуваються в найзвичайніших місцях, під носом у всіх? Я намагаюся жити далі, повернутися до своєї роботи, до свого життя. Але це неможливо. Частина мене назавжди залишилася в тій кімнаті, з тими трубками, з тими очима. Мій світ розколовся на до і після. І після – це місце, де довіра розбита, а безпека – це лише ілюзія. Тепер я бачу тіні в кожному кутку, чую відлуння в кожному порожньому просторі. І найстрашніше – це усвідомлення того, що таке могло повторитися, що хтось інший, можливо, просто зараз, живе у власному пеклі, замурований у чиїйсь стіні, а світ про це не підозріє. Це знання тепер і твоє, воно важке, і я не знаю, чи є від нього порятунок. Чи можете ви бути впевнені, що за стінами вашого власного, звичайного будинку не ховається якась невимовна таємниця?